Добрий день. Ну що, сади вже все, бачите, скільки пелюсток валяється. двадцять п'ятий рік, кінець квітня. Що я вам хочу сказати? Цвітіння медоносів випереджає графік, щонайменше на тиждень. Це пізня вишня, вона вже сиплеться, це значить, що вже у квітках нектару нема. Ну, залишились поодинокі пуп'янки. А ось вивернуто, це вже відцвілась. Тобто цвітіння дуже рясне. Ну, ще вон бджоли літають десь. Отак. Зацвіла кульбабка. Як правило, кульбаба квітне у травні. Зараз кінець квітня. Отак, бачите, в нашому регіоні завжди кульбаба квітне у травні. Ось починається бузок, перші квіти вже є. Як правило, бузок квітне теж у травні. Отак. Зараз яблуня відцвіте за декілька днів. І в травні почнеться безвзятковий період. Ну, як взяток, то буде невеличкий, але тим не менш у нас у безвзятковий період нема нектарних квітів. В моїй місцевості маю на увазі. Але повна ось чистотіл. Я вже бачу перші квіточки чистотілу. От коли масово буде чистотіл, то це буде означати, що ось уже, бачите, жовті зуби показав. Це вже означає, що настав безвзятковий час. Від садів до акації. Ну, в цей період квітнуть такі медоноси, як каштан, барбарис і глод. Ну, там ще деякі квіти, але у нас нема ні каштану, ні глоду. Глод випалили весь на лузі колись.
Ні барбарису нема. Треба цим зайнятися якось. Отак от. Тільки коли вона буде. Так що у цей період бджоли досить таки гарно рояться. Буде днів десять безвзяткових, це точно може бути два тижні. І за цей період, де сильні сім'ї, то полетять раї. Хоча, чесно кажучи, сильних сімей в моїй місцевості дуже і дуже обмаль, лише поодинокі. Але тим не менш, ось більш-менш сильна сім'я, ось бачите, побілка. Ось внизу там дев'ять рамок, теж бачите побілка. Ось відтягнули вощинку, печатають, не печатають, ось другу саме працюють. Ну, воно видно по бджолах, що приніс нектар вже зменшився. Ось три вощинки було і одна будівельна. Ну, будівельну ще не чіпали. Отак. Отакі справи. Ну, тут пару рамок із наприском є. Ось. Досить, досить важка. Тут кілограм точно є. Ну, не на пару, а три чи чотири штуки. Раз, два, три. Тут уже немає. Так. Ну, отакі от справи на сьогоднішній день. Кому цікаво, ставте вподобайки. Поживемо, побачимо, чи вчасно акація зацвіте, чи ні. До речі, зараз глянемо акацію. Акація на сонні ось така. Ну, це там, де сонце, так тут завжди на днів три-чотири раніше, ось бачите, вже малесенький пуп'яночок є. Один і другий. А там вгорі ще немає. Ну, тут сонце в дворі припікає. Отакі справи.
Бджоли трошки позбирають нектару, не нектару, пилку. З бузку бузок трошки виділяє пилку. Відрізнити його від чистотілу неможливо, бо і той, і той жовтий. Здавалось би, бузок квіти бузкові, але пилок жовтий. Ну, в принципі, все, до побачення.